3, 2, 1.
Вітаю! Сьогодні зв'яжемо шапочку. Шапочка дуже проста, бо вона в'яжеться одним основним полотном. І тільки на маківці ми робимо убавки. Необхідні матеріали. Як завжди, починаємо з набору петель. Відмотали необхідну довжину нитки і починаємо набирати петлі. Один оберт. Поставили руку. Другий оберт. Тобто біля себе, далі себе, біля себе, далі себе. І ви помітите, що у вас при такому наборі петель завжди буде одна додаткова петля, яка нам допоможе закрити наше в'язання в коло для замочку. Друга частина – основне полотно. Основне полотно нашої шапки буде зв'язано резинкою 2х2, але хитра. І ще метод чарівного трикутника. Тобто спиця витягається зліва. Перекидаємо останню петлю з лівої спиці на праву спицю і крізь неї протягуємо останню петлю з правої спиці. Таким чином ми формуємо замочок і обов'язково підтягуємо наш хвостик. Ох уж цей хвостик! Не туди і не сюди. Тому я для себе придумала свій спосіб ховання хвостику. Я його пров'язуємо в першому ряді одразу, так що його не знайдете. Перший ряд дуже простий. Це звичайна резинка 2х2, дві лицьових звичайні, дві виворотні петлі звичайні. І так ми чередуємо. Ми ж пам'ятаємо, що кількість петель у нас повинна ділитися на 4, для того, щоб не збитися при формуванні цього візерунку. І пам'ятаємо, що перед тим, як пров'язати перший ряд, ми обов'язково повинні вирівняти всі петелечки, щоб вони не переплутувалися, не переверталися, не перегорталися, були рівнесенькі. Закінчили перший ряд і повісили маркер. Він нам буде служити для кінця і початку. Наступний ряд в нас хитрий, тобто резинка 2х2, але перевернутими петлями. Дві лицьові перевернуті петлі, дві виворотні перевернуті петлі. І так до кінця кола, до кінця ряду.
І в нас ще ховається хвостик. Оця петля – це одна петля, але нам вважається, що їх дві, бо там ховається хвостик. Тобто весь візерунок йде чередування першого і другого ряду. Тобто спочатку парний ряд – це звичайні дві лицьові, дві виворотні. Наступний непарний ряд – це дві лицьові вивернуті петлі, дві виворотні вивернуті петлі. І так ми в'яжемо до формування маківки. Якщо чесно, мені ця ідея прийшла в голову самій. Ніде не бачила таку резинку 2 на 2. Але скажу чесно, посиділа, поміркувала, подивилася, попробувала, і вона дуже прикольна. Прикольна вона ще тим, що коли ви відійдете від цього візерунку подалі, то ви побачите, нібито вона не виглядає як резинка 2 на 2, вона виглядає нібито хитра якась резинка англійська. Ну, тобто візерунок такий цікавий, я б сказала. Пробуйте, у вас все вийде. Іноді хочеться чогось новенького, іноді хочеться чогось того незвичайного, але іноді хочеться щось спробувати нове зробити. Кожен з нас може стати творцем нового візерунку. Просто фантазуйте.
Спочатку не дуже буде видно, як цей візерунок лягає. Але коли ви пров'яжете рядів 10, то цей візерунок ви самі побачите. Мій чарівний трикутник. Легко і просто. Третя частина формування маківки. Передню і задню частини шапки ми ділимо на рівні три частини. Перша, друга, третя, перша, друга, третя. З кожної сторони дві боковинки, одна серединка. З кожної боковинки ми будемо робити убавки у кожному, кожному ряді. Це важливо. І ще та лицьова петля, яка у нас буде завжди зверху, буде завжди звичайною. І в убавках перегортаємо завжди петлі для убавки. Починаємо робити убавки у ряді зі звичайних петель, тобто у парному ряді. Перегорнули петлю справа таким чином, щоб її можна було легко пров'язати. І робимо убавку праворуч. Перегорнуті петлі однієї лицьової витягаю, і вони отакі рівненькі повинні бути. Потім маркер, а потім у нас йде наступна петля. Вона може бути звичайна, а може бути перекрученою, тобто за візерунком. Тобто маркер у нас між двома лицьовими петлями. І ми дійшли до убавки зліва. Тобто права петля лицьова у нас за візерунком, а ліва петля, бо убавка зліва, у нас повинна бути звичайною лицьовою. Перегортаємо обов'язково петлю за нею. Це може бути або лицьова, або потім виворотня петля, але така, щоб її було зручно пров'язати. Тобто завжди робимо із наступної петлі звичайну, або лицьову звичайну, або виворотню звичайну.
І так ми пров'язуємо до наступної убавки. З іншої сторони шапки ми робимо такі ж самі убавки і праворуч, і ліворуч. І таким чином ми йдемо до самого-самого кінця. В самому кінці в'язання маківки у нас залишаються тільки серединки з однієї і з іншої сторони. В убавках чередуються 4 ряди постійно. Перший, другий, третій, четвертий. Потім знову перший, другий, третій, четвертий. Так до кінця. Починаємо робити убавки у ряді з перекрученими петлями, тобто у непарному ряді. Дов'язали до маркеру, перегорнули петлю справа, бо це убавка праворуч, щоб вона була звичайна, і пров'язуємо звичайною однією лицьовою петлею дві петлі. Так дов'язуємо до лівої убавки. Перед убавкою лицьова петля завжди за візерунком, а потім лицьова петля, яка йде в убавку, і наступна, повинні бути звичайними петлями, або звичайна лицьова, або звичайна виворотня. Але лицьова петля завжди зверху.
Четверта частина закриття маківки. Всі петлі робимо лицьовими звичайними петлями, тобто кожна лицьова петля пров'язується з виворотньою по сусідству.
Перший спосіб зшивання – це коли ви лицьові петлі підхватуєте зігзагоподібно голочкою, тоді серединка виходить нібито виворотні петлі. Голочка всерединку рухається.
А ось так іншим способом прошиваємо всі петлі. Ховаємо хвостик. Спочатку проводимо голочкою в серединку нижньої лицьової петлі, потім з іншої спиці обгортаємо повністю голкою лицьову петлю і повертаємося голочкою знов в ту ж серединку, з якої почали. Потім наша голочка винирює з сусідньої лицьової петлі серединки, обгортає повністю лицьову петлю на іншій спиці і повертається в серединку нашої лицьової петлі. І таким чином ви доходите, прошиваєте до кінця. Потім вигортаєте на іншу сторону голочку і ховаєте хвостик. Хвостики ховаються в лицьових петлях крайкових на серединки, в убавках, скажімо так. І все. Шапочка готова. Можна зробити ВТО і носити з задоволенням. Дякую за увагу!